Привіт! Усі звикли, що по світу Майнкрафту можна так просто мандрувати і досліджувати його. Але цей датапак усе змінює. Тепер кожен чанк у цьому світі заблокований, і щоб розблокувати його, будь готовий віддати свої ресурси. І з цим датапаком у хардкорі на складному рівні я пройду Майнкрафт. І завантаживши його, я починаю своє четверте проходження гри. Заспавнившись у лісі, я одразу здобув дерево і пішов не здобувати каміння, а відкрити свій перший чанк, за який мені одразу дають досягнення. Після чого я закопуюсь під землю та здобуваю трохи каміння, з якого роблю собі кам'яну сокиру. Через те, що це вже була не перша спроба пройти Майнкрафт з цим датапаком, я одразу закриваю вівцю у грязьовій квартирі для їжі на майбутнє. І відправляюсь далі відкривати свої чанки. І у одному з таких знаходжу маленьку печеру з жилкою заліза, яку одразу здобуваю. І переплавивши її, роблю собі щит, залізне кайло і відро на майбутнє. Після чого знову продовжую відкривати чанки. Далі, відкривши ще кілька, знаходжу величезну шахту, у яку вирішую поки що не спускатись через нестачу їжі. Але порозблоковувавши ще чанки, переконуюсь, що їжі я так і не знайду. Тому приймаю рішення спускатись у шахту, де починаю шукати корисні копалини. Після такого жахливого походу у шахту мені починає вести. Я знаходжу курок у розблокованому чанку, які розводяться насінням, яке в свою чергу випадає з шансом дванадцять цілих п'ять десятих з блоку трави. Тому я роблю курятник, де збираюсь розводити їх. Після чого йду шукати насіння. І назбиравши достатньо вовни, роблю собі ліжко і пропускаю ніч.
Далі, розблоковуючи чанки, доходжу до річки, після чого мене осенило. Я ж можу просто виловити рибу. Але щоб зробити собі вудку, мені треба повернутися до покинутої шахти та назбирати там трохи ниток з павутини. Тому я повертаюсь у печеру, де крім павутини я зміг знайти кілька скринь з непоганим лутом. І зміг накопати трохи діамантів з залізом, з якого я зробив собі повний залізний сет броні. Ця подорож була набагато краще, ніж попередня, не дивлячись на те, що я ледь не помер. І все ж, вибравшись, я починаю своє монотонне збирання їжі. Зламавши дві вудочки, я здобуваю от таку кількість предметів, які я зміг виловити. З найголовнішого це півтора стаки риби. І посмаживши їх, я починаю шукати лаву для порталу у пекло. І так, шукаючи лаву, я знаходжу достатньо велику жилу з діамантами прямо у скалковому біомі. Але в кінці, коли мені залишалось знайти лише два відра лави, я знаходжу ціле лавове озеро, де забираю ще два відра і вибираюсь на поверхність. І зробивши портал, іду у пекло.
де так само продовжую розблоковувати чанки у пошуках фортеці або бастіону. І довго походивши у Незері, нарешті знаходжу бастіон типу Stables, який я взагалі не люблю і вважаю найгіршим. Але все ж, забравши все золото та облутуючи скрині, я знаходжу залізний меч на небесну кару п'ятого рівня, який був подарунком долі, не інакше. Пояснюю чому. Кожне зачарування призначене для одного типа мобів. Гострота призначена для гравців, тобто вона наносить більше урону саме їм. Біч членистоногих для павуків чи шуйниць, а от небесна кара по усім неживим мобам. І поторгувавшись з піглінами, удача Тріма не спрацювала, і мені не випала ні одна перлина. Тому, повернувшись назад, почав досліджувати базальтові дельти, де доволі швидко знайшов фортецю, а у якій вже доволі швидко і спавнер. А от зі стрижнями мені почало вести, тому що вони падали майже з кожного блейза. І з усіма стрижнями і нульовим запасом очей я покидаю фортецю. Тепер найголовніше, що мені лишалось, це знайти або химерний ліс, або бастіон. Найкраще всього це трежер або брідж. І ще після довгого і монотонного розблокування чанків я знайшов не химерний ліс, не бастіон, а одне у іншому. Але на той момент я вже конкретно задовбався проходити Майнкрафт з цим датапаком, тому я розблокував один чанк і там вже нафармив одинадцять очей, тому що мені більше не випадало.
Здобувши ще золото та поторгувавшись з піглінами на обсидіан, повертаюсь у звичайний світ з того пекла у прямому і переносному значенні. І зробивши очі Енду, відправляюсь на пошуки порталу. А і ще поки йшов, я зустрівся зі своїми друзями. На щастя, він був відносно недалеко, тому я швидко знайшов місце, де око йде під землю. І прокопавшись до Стронгхолда, я одразу помітив кімнату з порталом. Але з'явилась нова проблема. Він був у заблокованому чанку, який відкрити можна було лише блоками шерсті, яких у мене, звичайно, не було. І прокопавшись нагору, я зустрічав мандрівного крамаря. І у нього була якраз та сама, яка мені зараз потрібна, шерсть. Та ні, звичайно, її у нього не було. Він, як завжди, продавав якесь лайно. І що? Це кінець. Портал мені не відкрити. Чанк також. Він заблокований шерстю, якої у мене нема. Але дивились би ви це відео, якби я здався. Ні. Я чітко собі поставив ціль пройти Майнкрафт з цим датапаком у хардкорі на складному рівні. Тому я прокопався униз та за допомогою субтитрів почав шукати лаву. Знайшовши її, я здобув трохи діамантів і зробив портал у пекло, де, розблоковуючи чанки, я здобував золото. І торгувався з піглінами, у яких отримував іноді нитки, з яких робив собі блоки шерсті. І назбиравши так ще кілька блоків, я згадую, що в Стронгхолді спавняться бібліотеки з павутиною всередині, з яких падають нитки. Тому, повернувшись у звичайний світ, йду відкривати чанки з бібліотеками, де я зміг нафармити ще трохи блоків вовни, а решту добити у піглінів. І зайшовши у кімнату з порталом, вставляю очі. Дубль два.
І відправляюсь у останній бій. І зайшовши у Енд, бачу те, що кристали також заблоковані, і для їх розблокування мені треба збирати ще трохи каменю Енду і перлин. Тому ми пропустимо цей момент і подивимось одразу бій. Усім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, тому що тут буде ще багато цікавих, а головне складних проходжень Майнкрафту.